В Guardian вийшла стаття про Залужного. Величезна стаття на початку тижня. Ну що, в українському середовищі почнуться срачі, але головне не це. Головне, що в статті вперше є відповідь, чи готовий Залужний йти в президенти і чи є в нього бачення, якою повинна стати Україна. Є. У приватних розмовах в статті про це пишуть. Залужний каже про те, що він бачить Україну як фактично Ізраїль, країну, яка оточена ворогами і боронить себе, вкладаючи величезні сили і гроші в оборону країни. Головне, що Ізраїль одночасно розвивається і є одною з розвиненіших країн світу. Так от, такою бачить Україну Залужний. І, скоріш за все, він каже, що він би формував себе як жорсткого лідера воєнного часу, який би обіцяв кров, піт і сльози українському народу, як обіцяв Вінстон Черчилль. До речі, Черчилль приніс у Британії перемогу, а не шукав можливість подивитися в очі Гітлеру. Ну що ж, подивимося, що буде далі. Головне, що відповідь ми вже отримали. Залужний розуміє, що треба робити. Прийде час, почуємо і все інше. Дякую.